І ударними безпілотниками росіяни зранку атакували кам'янський район Дніпропетровської області. Загинули двоє людей: чоловік та жінка. Пошкоджені адміністративні будівлі, магазини, приватні будинки. Виникла пожежа. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак зазначив, що ворог регулярно атакує регіон дронами та ракетами. Кілька днів тому ворожий безпілотник зруйнував навчальний заклад на Дніпропетровщині. Тоді зайнявся дах і другий поверх пожежа охопила 800 квадратних метрів. У Чорному морі завершились міжнародні навчання «Сібрис-25-2», що тривали з 30 червня по 11 липня. Вони були спрямовані на розвиток протимінних спроможностей військово-морських сил України. До маневрів долучились понад 15 країн, зокрема США, Велика Британія, Франція, Туреччина, Іспанія, Греція та інші участь у навчаннях взяли чотири українські кораблі: Чернігів, Черкаси, Маріуполь і Мелітополь. Також були залучені два мінні тральщики НАТО. Із Естонії та Франції. Підрозділи відпрацювали пошуки, знешкодження мін, водолазні і рятувальні роботи, а також використання безпілотної техніки. Нові способи боротьби з російськими FPV-дронами на оптоволокні вигадали українські захисники. У силах безпілотних систем розповідають, що через оптоволокно дрони практично не піддаються глушінню, тому основна стратегія це їх фізичне знищення. Наприклад, коли безпілотник зависає низько над дорогою, бійці на маршрутах натягують дріт або Сітки ще один ефективний спосіб це обрізати кабель після того, як дрон пролетів над позиціями. Утім, реалізувати це буває доволі складно, тому паралельно створюють дрони, винищувачі та автоматичні турелі. Водночас, збройні сили України намагаються бити і по виробництвах. Навесні цього року були атаковані кілька російських заводів, зокрема в Саранську і у Ростовській області. Ну, власне, про все це будемо говорити з Дмитром Жмайлом, це співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане жмайло, вітаю вас. Доброго дня, пані Юлія, вітаю вас. Ну, давайте ми зразу звернемо увагу на QR-код, який зараз з'явиться у нас на екрані. Це не збір, це. Ем... Посилання на рекрутинг до 92-ї окремої штурмової бригади. Тому, якщо ви все ще в роздумах або вагаєтесь, ось можна за QR-кодом перейти, сконтактувати і вирішити всі питання, які вас цікавлять. Дмитра, давайте з вами почнемо із навчання Сібриз у Великій Британії. Так кольнуло щось, що це не в нас відбувається, але там все ж таки були українські кораблі, які через конвенцію Монтре не можуть зайти в Чорне море, але зараз вони перебувають у Великій Британії. Що ви скажете? Наскільки ось ці нинішні навчання відповідають викликам сучасної війни на морі? Однозначно вони відповідають: ми на жаль, не можемо проводити ці навчання як до повномасштабного вторгнення в акваторії Чорного моря. Цьому не сприяє і активізація російського флоту, і от власне чому саме протимінні навчання? Тому що Росіяни е, люблять е, розставляти так звані дрейфуючі міни і неодноразово військово-морські сили чорноморських країн, тієї ж Туреччини, Болгарії та Румунії, змушені були е, знищувати власне ці міні загородження, які ми росіяни намагалися зірвати тут. Зернову угоду, які за їхнім задумом мали підривати або пошкоджувати ті танкери, які рухалися з українським зерном. Тому логіка проведення цих навчань цілком зрозуміла. Навчання ці проводяться з 93-го року. А зараз ну дуже важливо, чому вони прийшли в місті Портленд у Великій Британії. Хоча організатором навчань була українська і американська сторона, тому що саме Велика Британія, грунтуючись на тій же столітній безпековій угоді, взяла відповідальність за посилення та розбудову військово морських сил України Дуже важливий нюанс, і те, про що ми раніше спілкувалися в марафону, що я говорив скоро зовсім українські інструктори будуть навчати своїх натівських колег, тому що наша армія має безцінний досвід ведення сучасної війни. А характер бойових дій зараз проти нашої держави і характер бойових дій рік тому він дуже суттєво змінився. І те, що ви говорили про обтоволоконні дрони, це якраз один із таких викладів викликів, які треба. Подолати нашим бійцям в навчаннях також брали участь бійці 30-го армійського корпусу морської піхоти, і найголовніше, що саме українські інструктори навчали своїх колег. По північно-атлантичному Альянсі, до застосували до відпрацювання певних тактичних дій, до залучення саме FPV-дронів, в тому числі і під час морських навчань, ну а також передавали свої навички щодо основ тактичної медицини, тому що ми все-таки взяли західні натівські протоколи, але змогли їх саме масово застосувати в умовах війни високої інтенсивності в сучасних бойових умовах, а відповідно застосування на практиці. Ну, воно є дуже дуже важливим і ну дуже цінним, в тому числі для партнерів. Тому ми бачите, вже виходимо все таки на двосторонню рівну співпрацю з одного боку і з другого боку, що не дивлячись на турбулентність політики Вашингтону на постійні розвороти Трампа на 180 градусів. Зараз слава Богу, його погляд все таки повернутий на офіційний Київ щодо підтримки нашої держави, але на рівні військових, саме от чому навчання Україна-Американські американські Приємно відзначити і цей факт, що ця співпраця продовжується, і не було навіть ніяких натяків щодо можливості скасування цих навчань, ну в тому числі і через принципову позицію Лондона. Я ще хочу зупинитися на е, тих кораблях, які беруть участь у е, навчаннях. Я їх назву ще раз. Це Чернігів, Черкаси, Маріуполь і Мелітополь. Такі назви носили тральщики, мінні, базові, морські тральщики в складі українських військово-морських сил. Тральщик, Черкаси, напевно, всі знають цю історію. Останнім виходив з Донуславу. Черкаси будуть чинити спротив. Такий, такий слуган був. Потім кіно виходило. Але ж ці кораблі списані, вони в Україні. Що це за кораблі? В Великій Британії Я бачила це нові красиві кораблі. Що можна про них розказати? Це кораблі, які в тому числі побудовані за великого сприяння Великої Британії, і це кораблі, які якраз направлені на протимінну боротьбу, тобто для знімання великих морських мін, для знімання мінних загороджень і для відпрацювання власне або розбору мінування, тому що міни це зараз ну найважливіший взагалі аспект як на землі, так і на морській поверхні. Бо як я можливо повторюся, росіяни саме такими терористичними діями розкидання дрейфуючих мін намагають. Це ускладнити судоплавство у чорному морі. Ну і фактично, якщо Росія знову захоче повернути свою морську компоненту, ну якщо не дай Боже, вони знайдуть ефективний засіб для боротьби з нашими морськими дронами, то от власне відпрацювання навичок встановлення мінних загороджень, це те, що ну критично необхідно нашим бійцям, так само, як міни на землі, і ми виробляємо ті ж міни Мон 50 і МОН 100 ще совєтський розробок 66 го року. І так само активне мінування акваторії Чорного моря, мінування узбережжя, саме тому в цих навчання. Як беруть підрозділи морської піхоти, ну і відповідно після там можливо припинення бойових дій чи зняття обмежень, то ці кораблі будуть повертатися в нашу акваторію для того, щоб здійснювати патрулювання, тому що повірте мені, загроза мін як на землі, так і на морі це проблема, яку нам доведеться вирішувати десятками років. Ну а якщо говорити про прості назви Чернігів, здається, тільки тральщик, це той, що залишився в Криму. Бо кораб капітан перейшов служити на бік Росії. Три тральщика. Були повернені, але ну, вони фактично на пенсії. А те, що імена так присвоєні, ось ця тяглість, історія, чи взагалі ну, є така традиція на флоті, чи це щось нове. Традиція на флоті, яка була раніше, це те, що коли, наприклад, давали ім'я кораблю, там чи ті ж Черкаси, чи інше, то ну це ще в 90-ті, дев'яності нульові роки намагалися саме в команди набирати вихідців з того конкретного регіону. Інша символістика, яка зараз вкладена, це те, що і Маріуполь, і Мелітополь це міста, які все таки чинили спротив російській агресії. В Мелітополі зокрема я нагадаю були мітинги, було певне підпілля, яке намагалося завадити окупації росіянам, тобто, от власне прив'язка. До регіонів це ну є свідченням, як ну, тобто команд, які ну мають бути присутні, але зараз мог повномасштабного вторгнення це звісно ж важко забезпечити. Ну і власне вшанування е, жителів тих міст. І коли президент говорив, що ми відмовляємося від е, цієї совєтських назв місто герой, ми говоримо зараз, що це міста героїв, і от власне у назвах кораблів і увінчується ці назви, а саме подвиг звичайних українців, які стримували і стримують російську окупацію своїх рідних міст. Давайте ще поговоримо про нові завдання. В Україні змінився уряд, новий міністр оборони Денис Шмигаль. Ви як людина, яка досліджує сферу безпеки, які бачите передусім завдання, які би він мав зробити? Ну, скоріше, не завдання, а кроки, які би мав зробити передусім, усім, от відразу вступивши на посаду. Ну, найперші кроки це внутрішні нормалізації внутрішніх стосунків між різноманітними відділами державною операторського тилу Асоціація оборонних закупівель, агенція точніше оборонних закупівель, і власне усунути ті протиріччя, які призводили до конфліктних ситуацій. Тобто, це одне із перших, що потрібно вирішити. Я думаю, президент керувався тим, що шмигальце більше технократ. Ми знаємо, що в нього невисока медійна активність, тому що він зосереджений власне на внутрішньому менеджменті в масштабах цієї країни. І, ну і як би там не було, це премєр міністр який довго не замінювався на своїй посаді, тому він має необхідний досвід. Зараз в міністерстві на столі міністерства оборони дуже багато реформ. Одна із цих. Реформ, реформ, це децентралізовані закупівлі, яку зокрема курує ще ще й із боку офісу президента Павло Паліса, екскомбриг 93-ї бригади, а нині замкерівника офісу президента, коли фактично вводиться система, що кожна бригада отримує щомісячно кошти для закупівлі необхідного собі озброєння. Якщо це рівень бригади, то це там 27 мільйонів гривень. Якщо це полк, то це 14-16 мільйонів гривень. Ну і якщо, наприклад, це там окремі батальйони або там артилерії, Ійські бригади, це 6,5 мільйонів відповідно. Що це дає? Що командир може безпосередньо купляти на ці гроші те, що потрібно безпосередньо його бійцям на передовій стосовно тих географічних умов, стосовно характеру бойових дій, чи це глуха оборона чи контратакуючі дії. Це можуть бути ті мавіки fpv дрони, системи РЕП наземні роботизовані комплекси. І це дало дуже конкретний результат, який потрібно масштабовувати і рухатися от саме в цьому напрямку. Не жорсткої централізації, а більше децентралізації організації, щоб от була ця система, щоб кожна бригада могла забезпечити свої потреби, це дало те, що порівняно з березнем і листопада, кількість ураження цілей на території, яку контролює ворог, виросла на 40%. Зараз опрацьовується механізм, власне, щоб за ці кошти можна було купляти не тільки дрони, а й снаряди. І таким чином командування знатиме і зможе краще встановлювати ліміти своїм бригадам саме по використанню боєприпасів. Також інші реформи, це зокрема і реформа, яку так само ляже на плечі цих посадовців речового забезпечення, щоб наші військовики мали по певну суму, в якій в засертифікованих магазинах могли б купляти саме те ту амуніцію, яка їм потрібна, яка їм індивідуально підходи, бо зараз підхід, що не дивлячись на... В різну специфіку наших підрозділів всі отримують переважно стандартне забезпечення. Ну десь там, якщо це сили спеціальних операцій, то додаткове, наприклад, як навушники, от саме в цьому напрямку і варто буде продовжувати реформи. Це і питання завершення реформи щодо армійських корпусів і формування органів управління армійських корпусів. Це і питання, звісно ж, фортифікація, яке потрібно буде брати на контроль. Бо, наприклад, зокрема сирські і визначив побригадну бригадно особу. Яка має будувати і точніше відповідати за ці спорудження? Ну і глобально це пристосування до та до зміни характеру бойових дій. Тому це ну дуже важливий напрям політичний. Це головне міністерство. І я думаю, що в принципі ці кадрові перестановки дадуть свій результат у найближчому майбутньому. Ми ну, будемо спостерігати, кликати в ефір обговорювати їх. Дмитро, спасибі вам, Дмитро жмайло, співзасновник Дякую. та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці я, до слова на екрані. Ви бачили qr код для рекрут. Утангу до 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана У нас сьогодні в студії був наземний роботизований комплекс з таким же іменем символічно сьогодні. Тому, якщо маєте ще сумніви, долучайтесь, будь ласка.